Розмай відчув тоді в Карпатах краплини щастя на руках. Нектар збирали дзвінко бджоли на полонині у квітках. Напій богів складали в соти, він уже скрився, вигравав. Яка ж блаженна в мене справа, малим тоді я ще не знав. Я просто брав до рук стамеску, в садок повз хати крокував, а там гуділи дзвінко бджоли, у тім оркестрі засинав. І ніби сон моя робота, про втому навіть не гадав. І що бджола така маленька, лишає жало, добре знав. Та страх він ніби десь у небі, все відлітав і відлітав. І той стільник, що повен меду, він десь у вуликах чекав. І вже сіло тепле сонце, та все на пасіці блукав. І моє серце пам'ятало, що я з бджолою світ пізнав. Я просто брав до рук стамеску, в садок повз хати крокував, а там гуділи дзвінко бджоли.